Кривий Ріг зміцнює енергонезалежність і водну безпеку. У місті триває реалізація програми, яка дозволяє мешканцям багатоповерхівок отримувати воду навіть під час повного відключення електроенергії. Для цього закупили 259 сучасних бензинових генераторів і понад сотню підкачувальних насосів. 80 комплектів обладнання уже встановили у будинках, де мешканці відчули проблеми з тиском води під час блекаутів.
Наш будинок ОСББ ми організували ще в 2009 році, тобто 16 років вже працюємо. Будинок дуже складний технічно, тому що він підвищеної поверховості, 13 поверхів. І тому у нас виникла така проблема, що підкачувальні насоси, а також теплорозподільчі пункти знаходяться на значному віддаленні від будинку. Тому не завжди в нас є достатньо тиску, як для опалення. І цей насос, який нам надав горводоканал, який підкачуючий, тобто це не промисловий насос, який повністю нам забезпечує тиск, але він нам може його підвищити, так, щоб хватило до верхнього поверху.
Генератори дозволяють забезпечувати безперебійну роботу насосів, що підіймають воду у багатоповерхові будинки. Обладнання потужністю 7 кВт не лише підтримує водопостачання в системі, а й може слугувати додатковим джерелом живлення для побутових потреб мешканців під час тривалих відключень. Це рішення стало рятівним для багатьох родин, особливо в будинках, не підключених до газу.
Під час відключень електроенергії, що запроваджує НАК «Укренерго», чи або аварійних відключень, ми утримуємо систему водну. Перший, другий, третій підйом на генераторах міськводоканалу. Це забор і це великі насосні станції. Міськводоканал закупив 259 на зараз генераторів і пропонує мешканцям ОСББ, головам домових комітетів, будинкових комітетів брати генератори і під час блекауту, наприклад, підключати і собі проталкувати воду наверх.
Такі ініціативи стали можливими завдяки підтримці міста та Кривбасводоканалу. Працівники підприємства встановлюють і підключають обладнання, забезпечуючи його стабільну роботу. У разі зникнення тиску мешканці зможуть самостійно вмикати насоси, а у разі блекауту підключати генератор. Таким чином, навіть у найскладніших умовах люди не залишаються без доступу до води. Зараз програма продовжує розширюватись. Десятки нових будинків подали заявки на участь. Головна мета – щоб за будь-яких умов люди мали воду, а місто було готове до осінньо-зимового періоду. Як зазначають у Кривбасводоканалі, кожен встановлений насос і генератор – це ще один крок до стабільності і впевненості мешканців. Тому якщо ви маєте згуртований будинок, ОСББ і потребу у генераторі, звертайтеся на лінію міського контакт-центру 1520 і залишайте свої заявки. Анастасія Співак, Максим Мурашов, Перший міський.